Де там наукова фантастика?
Але є один нюанс. Ми хріново пам'ятаємо їхні імена. Вся манга – це насилля.
Але тут вся манга насилля.
Хоча він там боягуз, цикло, невдаха, так.
Плаксі. Вона загинула, але він її до сих пір, як каже, що він її дуже сильно любить. Пройшло 12 років, дуже сильно любить.
Привіт, книголюби! Вітаємо вас у нашій рубриці «Що там манга?». І сьогодні нарешті той момент, коли ми зібрались і ми будемо говорити не просто ефемерно про мангу, ми будемо говорити конкретно про серію
Токійські месники!
«Месники!» Юху! Дуже вийшла кумедна історія. Ми вже знімали випуск про токійських месників, але є одне але.
Наша Галя дуже балована, тобто мені не сподобалось абсолютно, як було то знято, тому що то було реально дуже жахливо.
Крінж.
Крінж, дуже жахливо, ми не готувались, ми нічого. Це зараз у нас хоч якийсь, да, є якийсь сценарій, типу, і...
Я вам покажу наш сценарій.
Да, це все.
Це просто схема, що за чим ми будемо говорити.
Да, бо тоді просто в нас була імпровізація, ми нічого такого і не сказали нормального. Я така, ні, давай будемо перезнімати, бо я, звісно, не хочу дуже... Я так позорюся, а так хоч буду трошки менше позоритись, якщо ми перезнімемо цей треш. Дякую.
Тому сьогодні ми вже трохи підготувалися до відео, типу ми знаємо, що за чим будемо говорити, щоб сказати, скажімо так, про всі наші емоції, якось більш повноцінно оглянути цю мангу і якось заохотити вас її прочитати, або, можливо, щоб ви її навіть не захотіли прочитати. Все, звісно, залежить від того, чи сподобається вам загалом про те, як ми будемо розповідати про цю історію і про що, звісно ж, вона. Перед тим, як ми почнемо оглядати саму мангу, закликаємо вас поставити вподобайку цьому відео, щоб підтримати нас. Також підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок і не пропускати наступні ролики.
І поставить дізлайк.
А, до речі, дизлайк теж допомагає просувати, тому можете і вподобайку, і не дуже вподобайку, себто дизлайк, все залежить від ваших бажань і чого ще.
Да. Да. Не знаю нічого, але якщо що, я перша поставлю дизлайк.
Ось так виглядають токійські месники, і давайте детальніше про них поговоримо.
Токійські месники – це манга, написана мангакою Кен Вакуї, почала виходити з 2014 року, саме з березня, і виходила аж до листопада 2022. Тобто вона закінчилася відносно недавно. Також ця манга налічує 32 томи, а українською перекладено лише 4, поки що 4, видавництвом «Наша ідея». Гаразд. Жанри...
Да, кота зніми. Жанр, давай, хай буде кот в хаті, я
Ні, все, давай.
Жанри цієї манги, я можу трошки забути, але там серед них є буденність, комедія, шонен. Шонен – це більш, так скажемо, японські назви. Якщо буде колись цікаво, я можу й коротко розповісти про це, але не зараз. І також мій улюблений, найбільша така ситуація сюр – це наукова фантастика. Да, Оля не любить наукові фантастики.
Так, така жорстока іронія долі. Я справді не люблю наукову фантастику, я неодноразово про це говорила на каналі, але чи сподобалось мені? Дізнаєтесь уже трішечки пізніше.
Насправді це так мені аж смішно, коли я прочитала, що там жанр наукова фантастика, я сама посміялася. По-перше, чого? Тому що Оля її не любить. По-друге, де там наукова фантастика? Ні, ну там є якийсь нелогічний, тобто, скажімо, такий фантастичний момент, але я навіть не думала, що це саме наукова фантастика.
Ви зрозуміли щодо того, хто написав, про що орієнтовно, себто жанри, а тепер хочемо детальніше про сюжет, щоб зорієнтувати вас по історії самі, і тоді вже безпосередньо перейдемо і до героїв, і до наших вражень. По сюжету теж, я думаю, трішечки розповість Дарина, тому що вона, мабуть, у цій манзі.
Я не хочу говорити. Я думаю,
Гаразд, я тоді розпочну я, а Дарина буде підловлювати, бо я 100% щось забуду, наприклад, імена героїв, це моя слабка сторона, але нічого, будемо намагатись.
так.
По сюжету, коротше, є в нас хлопчина, який по телевізору, це ж з першого кадру, скажімо, з першої сторінки ми бачимо, що він дивиться телек і бачить, що...
Ось він. Головний герой Такемічі Ханагакі. Такемічі Ханагакі.
Так, він бачить по телеку, що гине його дівчина, з якою він зустрічався в школі, і він в шоці. Так складаються обставини, що він потрапляє у минуле, себто йому зараз років 26, так?
Да, йому 26, потім потрапляє в минуле. Взагалі, як він потрапляє в минуле, Оля не про це не сказала. Тобто він іде і виходить так, що його хтось штовхає під поїзд, і він, скажімо так, в той момент, коли мається загинути, якимось чином потрапляє в минуле, на багато років тому, тобто йому зараз 26, якщо не помиляюсь, він потрапляє саме на 12, да, так, на 12 років тому, і коли стає 15-літнім. Тобто в ті часи, які він вважає свої часи золотими, тоді, коли він відчував себе прекрасним і щасливим.
Взагалі-то 12 років йому було б 14.
Ні, так йому мається, типу, стукнути 27.
А, ну тоді окей, гаразд.
Да, йому 15, а, типу, зараз це 20, 26, тому так.
Ось, і власне в минулому він зустрічає своїх Друзів, тодішніх друзів, зустрічає своє перше кохання і ще купу знайомих, він там потрапляє в різні незвичайні ситуації, і так складається сюжетно, що в нього буде певна місія, що він матиме робити в минулому, тобто чому він має туди повертатися. Звісно ж, ми не відразу це будемо розуміти, а сторінка за сторінкою. Коротше, якщо так спростити, Такемічі має якось змінити минуле, щоб запобігти смерті Хінати.
В принципі, можна відразу сказати, скажімо, це не супер спойлер, тому що буквально в описі першого тому пише, що вона гине саме через угрупування Томан, типу, точніше Токіо Манджі, а раніше це було Томан називалося. Тому він вертається в минуле, щоб саме зв'язатися з цією, скажімо так, з цим угрупуванням, щоб якось змінити майбутнє, тобто теперішнє його.
Він намагається осягнути, типу, зрозуміти, що пішло і в який момент не так, що це призвело до смерті його першої цієї дівчини Хінати. Насправді там буде дуже багато таких моментів, коли він щось робить, і вже він справді намагається змінювати це минуле, йому і вдається, бо там буде дуже багато таких моментів.
Так.
Але щоразу, коли він буде повертатися випадково або не дуже випадково в майбутнє, ну тобто в своє теперішнє, все іде все одно не так, як би мало би бути.
Так.
Щось, він ніби змінюється, але все одно, скажімо так, фінал того всього не такий позитивний, як би йому треба було. І ось, власне, ми вже прочитали 4 томи, так, які є українською, звісно ж, і на цей момент він досі, звісно ж, намагається змінити минуле, йому досі не дуже вдається, і за цими пригодами ми будемо спостерігати.
Є українською.
І тепер ми переходимо до героїв. Мені здається, тут це буде чи не найцікавіша, скажімо так, розмова, бо є про що поговорити.
Ні.
Справді, в нас є певні основні герої, є другорядні, але є один нюанс. Ми хріново пам'ятаємо їхні імена.
Так, чисто мій мут. Я багато років читаю мангу, та... Чисто мій мут, я багато років читаю мангу, але хоч вбийте мене, я не можу запам'ятати імена. Єдині імена, які запам'ятати можу, це якщо якісь іноземні, та, там, наприклад, якісь там Ерен і так далі, но японські, все. Японські для мене смерть, єдине, де я добре запам'ятала, це Наруто. І все, більш ніде я не запам'ятовую.
До речі, з Наруто я теж дуже добре пам'ятаю імена головних там.
Мультик нашого, мого як там, навіть не знаю, що менше дитинства. Твоє дитинство, ні, твій підлітковий вік, моє дитинство, ось так.
Так, ми дивилися Наруто.
В моєму підлітковому віці і так, і Дарининому вже в дитячому.
По QTV.
Насправді так, моя ще проблема, я їх не те, що не могла запам'ятати, я їх не могла прочитати. Я одне, блін, ім'я читала разів 10 і така, а що це? Звісно ж, до четвертого тому, алілуя, все склалося і вже трішечки я навіть запам'ятала, тому якщо ми будемо робити якісь тупорилі, очевидні помилки в іменах, ну, ми просто трішечки додіки і не пам'ятаємо всі імена.
Да.
Гаразд, щодо того, в нас є там головний герой, це Такемічі...
Ханагакі.
О, супер.
Да, я прочитала просто.
Перед тим вона прочитала.
Такемічі.
Це зараз поки майже 27-річний хлопець, оцей, який потрапляє у минуле. І там ми вже будемо більше знайомитися з героями, які будуть, власне, більше у минулому, аніж у його теперішньому, так.
Теперішньому. Але спойлер, він взагалі не змінився. Тобто, який він був, такий він лишився.
Ось, наприклад, ми будемо зустрічати різних героїв різного там віку, і деякі герої, ну, коли їм там 15, 14, 16 орієнтовно, вони, в принципі, роблять там певні свої вчинки на свій вік.
Казати,
Коли ми бачимо Такемічі, який потрапляє в минуле, якому майже 27, і ніби він має бути 15-річним, то таке враження, що він взагалі за всі роки, ну, не те, що не подорослішав, абсолютно не змінився.
Такемічі.
Ну, взагалі, ніби це та сама людина, яку заморозили в часі.
Або змінився, просто він в той момент виглядав ще меншим, ще більш по-дитячому себе вів. Я просто не уявляю, як він міг себе ще більше вести по-дитячому.
Ну, я теж не... Мені складно уявити, яким він був насправді в оцих своїх справжніх 15-14 років. Це ж взагалі, ну, дитина, мабуть, вела себе на років 8.
Да. Так. Ну, типу, так.
<laughs> Якось так.
І ще в нього дівчина була.
Та, до речі, в нього були ось ці перші стосунки. Він настільки по-дурному, не знаю, по-кінченому вів себе своєю дівчиною, будучи ніби дорослим, тому що в нього є бекграунд, в нього є якийсь життєвий досвід, а розуму в нього нема.
Типу, так. До речі, його дівчина Хіната Тачібана. Вони зустрічалися, типу, в середній школі, але потім через певний плин часу вона, типу, його кидає, і вже оце в теперішньому часі вона, типу, логічно, вони розсталися, вона загинула, але він її до сих пір, як каже, що він її дуже сильно любить. Пройшло 12 років, дуже сильно любить. Боже, це...
Хочеться сплакнути.
Їхні стосунки для мене дуже дивні, типу, я знаю про те, що часто в жанрах щонен жахливі описані романтичні стосунки.
І, типу, але зазвичай в них просто всі забивають на ці стосунки. А тут вони на них не забивають, вони просто настільки нереалістичні, і я просто не можу його читати, мені не подобається їхня пара.
Висосані з пальця, так.
З пальця. Да, настільки, типу, вони реально, в них навіть на той момент, ну гаразд, типу, на 13, на 15, на 14 років це нормально, типу, вони двоє діти, в них такі стосунки, да. Але коли ти розумієш, що, типу, він пройшло купу років, він далі за нею всикається, ой, він далі за нею там сохне і так далі, хоча вони розсталися, і, типу, він вертається, і пройшло 12 років, і, типу, почуття його далі не зникли.
<laughs> Нормально.
Ну, це дуже дивно. І плюс, як виявляється, в неї так само потім, просто це вже трошки спойлерний момент, типу, там він трошки змінить своє майбутнє, вже, типу, вона його начебто і не кине. І вона також його буде, типу, любити, навіть якщо вони купу років не бачать, але вона його буде дуже любити. І це настільки якось так, ну, не дуже життєво.
Ну, справді, це взагалі нереалістично, і ось там ніби й ти до кінця не розумієш, що в них любов, чи що в них там таке, бо ніби є щось романтичне, але водночас, можливо, це якісь залежності, недосказаності. Справді, дуже дивно. Ось є інші ще герої, які вже, власне, будуть більше пов'язані з головним героєм.
Ще з братом треба сказати за брата Хінати.
Так, ще важливо сказати, ще тут такою ключовою постаттю, фігурою в цій історії буде брат Хінати.
Наото Тачібана, тобто він, скажімо, він і Такемічі, такі, скажімо, головні причини того, що їх, скажімо, в них є свій зв'язок, через який оце відбуваються ці подорожі в часі.
Угу. Далі щодо банди і щодо друзів. Ми будемо бачити друзів Такемічі, це ті хлопці, з якими він буде дружити вже в підлітковому віці. Така компанія, але він буде намагатися оце, скажімо так, увірватися в тусовку банди, майбутньої банди, яка зробить так, ну, буде, скажімо так, вплине на смерть Хінати, через неї вона загине.
Його друзі. Томан, так.
І на момент підліткового віку Такемічі це банда Томан, там ми бачимо дуже ці різні сутички, суперечки, там якісь побоїща, розбірки, і Такемічі буде теж у цьому варитися. Хоча він там боягуз, цикло, невдаха, так.
Плаксі. От невдаха, у мене єдине, що подобається, що він визнає те, що він невдаха. Він справді невдаха.
Він дуже невдах, от максимально невдаха.
Типу, от видно, що його життя склалося. Там також на початку само сказано, що він реально, ну, просто ніхто, по суті, і він слабохарактерний, він невдаха, в нього нічого не вийшло в його житті. І, типу, і це по ньому видно і зрозуміло, чому так. Хоча там було пояснення, чому він такий став, але, ну,
Ну, коротше, ми бачимо дуже такого,
ложка.
<laughs> скажімо так, ми бачимо такого дуже не те, що неприємного Ну, людину, якій нічого не вдалося в цьому житті, він це визнає, але він і ніби й намагається щось зробити, але щоразу, коли він щось робить, все виходить тільки гірше. Ось справді такий тип людини. Так, щодо героїв, наприклад, які мені сподобалися, я думаю, щоб ми вже не заглиблювалися в інших, хто там є, бо їх є реально до чорта.
Ну, хоча б двох давай назвемо головних.
Так, головних це
Лідера давайте назвемо Менджеро Сано, його, скажімо так, кличка Майкі в нашому перекладі, так точно Майкі, і він є оцим лідером, скажімо, оцих їхньої тусовочки, їхньої групки Томан, бо на початку це не якась там дуже серйозне групування. Ну, по суті, це є підліткова, тобто я б не сприймаю це суперсерйозно, але це банда, і їх дуже багато, насправді.
підліткова.
Це даже така досить серйозна підліткова банда.
Знаєте, оце як є на районах свої, типу, якісь угрупування невеличкі друзів, так, і вони там між собою постійно б'ються, то десь у цій манзі так само є між собою різні угрупування, які десь там зустрічаються, і вони завжди борються за, скажімо так, коло впливу, там, так, територію.
Ауфні. Територію, так.
Ну, і ось це і відбувається. Знаєш, що ще мені нагадує? Це <laughs> GTA, коли там є різні міста, і там теж є так, рожева.
Рожева банда, зелена, жовта.
І коли вони, типу, зустрічаються, вони там готові битися одне з одним, то тут десь так само. Далі, крім Майки, є ще такий герой Доракен, це, типу, як його замісник, друг, так само.
Да, його права рука і його найкращий друг.
Ось, власне, наприклад, мені цей герой найбільше подобається. Я дуже люблю цього героя, тому що він єдиний, який веде себе нормально.
Типу, ні, в нього є свої нюанси, звісно, насилля це не добре, давайте будемо говорити, насилля це погано,
Тут вся манга – це насилля.
але тут вся манга насилля, тут це все дуже навіть нормалізовано, але ми тако беремо, закриваємо очі на це і читаємо далі. І Доракен, те, що це правда, він веде себе досить доросло, типу, він буквально, там будуть спогади те, як він себе коли був менше, коли він познайомився тільки з Майкі, будуть такий момент розповіді, то він там приблизно себе вів, коли був набагато менший, молодша школа, так, як веде зараз Такемічі себе головний герой.
Так.
Типу, зараз йому там 15 чи 16, я не пам'ятаю. От, чесно, хоч бийте, я не пам'ятаю.
Ну, орієнтовно так, це типу такий підлітковий вік, який ще не досягає юнацтва.
Так. Вік, да. І він себе веде більш якось розумно, не, ну, не враховуючи те, що він там б'ється і так далі, але він себе більш себе розумно і свідомо себе веде, і, типу, більш, скажімо, навіть правильно моментами.
Він може бути досить стриманим, він знає, що сказати, тобто він не ляпає все, що попало. І буде там один такий момент, коли Такемічі вдягнеться як піжон, він справді там буде дебільні шорти, в яких будуть видніться труси, сорочка застібнута на один гудзик, і він буде ходити ці пальці віялом і показувати, який він крутий. Ну, це щоб так, без спойлерів, щоб.
Бо відразу звіздився.
І, наприклад, Доракен так на нього гляне, типу, ти що, ну, дебіл, та ти що не розумієш взагалі реальності, для чого ти це робиш.
Дебіл.
І ти дивишся, що цей чувак, якому 27 років, і робить таку хрінь, а йому якийсь підліток каже, що ти, типу, ти ненормальний.
Да, ти, типу.
Ну, ось, власне, по цьому, мені здається, дуже класно можна усвідомити і зрозуміти характери цих героїв, якийсь ментальний вік.
Так.
Ну, мені цей момент, до речі, дуже сподобався, справді. Він розставляє все на свої місця.
Мені також. Типу, Доракен так гарно попустить Такімічі. Він мені також дуже сподобався. Це дуже гарний момент.
Ну так, тому що Майкі рідко коли там може вказувати прямо на твоє місце, а ось Доракен дуже круто це робить.
Да.
Власне, про героїв, думаю, все, тому що їх дуже багато.
Да. Тому що там ще є інші, але... Да, там є оці всі, так скажемо, голови різних, в них є великі групування, там є підгрупки, там є лідери підгрупок, і, звісно ж, ми ніхто їх навіть не запам'ятав, як їх звати, і навіть нам впадло це дивитися, особливо мені, типу, поки вони не супер ключові, бо лише ми прочитали тільки 4 тома, і також і я, і Оля, ми не дивились ні в англійській, ні в якихось там інших мовах, тільки українською, і про тих дуже мало ще поки сказано.
Ну, і, власне, ми розповідаємо на цей момент читання про якісь свої враження.
Да.
І я думаю, що 4 томів можна сформувати справді враження.
Тобто, ну, 30 глав чи скільки?
Ну, це достатньо.
Так, тобто.
Гаразд. В нас тут двоє знімають мангу, то ще будуть знімати троє. Кіт, який в якомусь смітті.
Шерсті.
<laughs> Гаразд.
Який гризе мікрофон.
Я думаю, що він вам багато чого не розкаже, але ми продовжимо. Якщо говорити про свої враження, ось я зараз скажу як людина, яка читала вперше мангу, це буде таке моє перше враження, і Дарина як людина, яка до того читала мангу. Для мене це було дуже, скажімо так, приємним відкриттям. Спершу я тупила, як все це читати, але дякую нашій ідеї, яка тут чудово десь там в кінці, ось вона пояснює, як правильно читати мангу, і це дуже важливо.
В кінці.
І це справді допомагає людям, які рідко це роблять або роблять ніколи. То я починала рік, оце 23-й рік, саме з токійських месників. Вчора я дочитувала ще четверту частину, щоб і вже про неї поговорити, бо Дарина її купила. І для мене це було дуже бадьоро, дуже так по-підлітковому і цікаво. Мені дуже заходить гумор.
Гумор там справді хороший.
Так, класний такий чорнющий японський гумор, який класно, який чудово заходить, який подобається. Так, деякі герої бісять, дещо подобається. Типу, як для першої манги, це круто. Якби я начитала, мабуть, би набагато більше, це було би щось посереднє. Але мені здається, що для знайомства з цим жанром «Токійські месники» дуже навіть непоганий варіант. Дарина спершу казала, що це, напевно, буде не так, але ось, ну, я спробувала, і в мені, скажімо так, все було гаразд. Я буду з радістю продовжувати читати цю серію.
Вона буде з радістю продовжити читати цю серію, поки я її купую. Так.
А Дарина, надіюсь, її буде купуватиме.
Да. Ну, я скажу тако, це моя перша Легально надрукована українська манга, яку я купила для себе. Так, як вона казала, що Оля казала, що їй було важко читати. Мені також було важко читати, тому що я привикла на телефоні або на комп'ютері. З цього, що я читала, це далеко не найкраще, що я читала, але загалом досить цікавий, гумор подобається. Персонажі деякі мені подобаються, головний герой завжди класика, мені рідко коли подобаються головні персонажі. І він, Такімічі один із тих, хто мені не подобається.
Він відстій.
Але історія тримається на гуморі, на досить цікавому, незвичному сюжеті про зміну часу, хоча це досить такий шаблон, але загалом непогано, тому так.
Ось, власне, кому може підійти ця манга? Ну, на мою думку, вона чудово підійде, перше, для тих, хто ще не знайомий з жанром манги, тобто взагалі не читав, не викупає, що це таке. Тут, скажімо так, немає таких якихось закручених, незрозумілих моментів, складної лексики чи ще щось такого, що не розуміти, тому ось для початку вона згодиться. Також, звісно ж, для підлітків, юнаків, ось теж, мені здається, це буде ближче, аніж, мабуть, старшому поколінні. Тобто, якщо вам десь там набагато більше років, ви не дуже любите ось таке пригодницьке про...
Гумор.
Ну, гумор, можливо, то ще й любите, але маю на увазі дуже якесь підліткове і наївне, то може і буде це не ваш варіант. Тому хочу, щоб ви зважали, звісно ж, на це.
Якщо ви любите суперфілософські тексти, так далі, то проходьте зразу повз, це не те, тут навіть не потрібно думати.
Ну ось, власне, ви зрозуміли щодо цільової аудиторії.
Да. Тобто десь приблизно, я б сказала, з років 10 до 16-15, хоча це 14+ пише, а десь, да, ось пише 14+, але щось, до речі, на інших не пише.
Закриваємо на це очі.
Але враховуючи те, що в аніме, в мангах, в принципі, в Японії дуже багато люблять ліпити кругом кров, тому треба просто закрити очі на це і дивитися менше.
Ну, власне, від вашої вразливості, звісно ж, якщо ви там маєте менше років і взагалі ви там такого не сприймаєте, то будете зорієнтовані. Мені б дуже хотілося зауважити на переклад і мальовку. Я думаю, я трішки про переклад, а Дарина більше про мальовку, бо я тут вам не скажу, ну, я не дуже шарю. Щодо перекладу. Я не знаю, звісно ж, якою має бути в ідеалі манга, але я, коли читала, зауважувала дуже багато класних слів. Це дуже жива мова, тут дуже багато якихось розмов. І, наприклад, у нас є головний герой, який справді невдаха, то якось чи перекладачка, вона, мабуть, змогла обіграти
Ольга Горло чи Горло? Вибачте за те, що неправильно.
Ольга Горло, так?
Напевно, горло чи горло, я не знаю, як правильно наголос, але вибачте, якщо щось неправильно, ми просто не знаємо ваше прізвище автора перекладу.
Ось, власне, перекладачка, мені здається, дуже круто обіграла, наприклад, того ж самого невдаху. Вона використовує дуже багато синонімів, вона дуже прикольно обіграє, скажімо так, семантично це слово. І так багато інших моментів. Така жива мова, така, скажімо так, реалістична. Себто, коли ти читаєш, тебе не виникає питання, що, ну, люди цього віку не можуть так розмовляти. Все тут навпаки дуже наближено до підлітків і саме до цього покоління. Тому, мені здається, переклад досить таки вдався. Звісно ж, я не розумію японської, але це читалося бадьоро, легко, без якихось зайвих запитань. Себто в мене не було такого, що а що це за слово, чому воно тут вжито. Зважаючи на це, то мені здається, дуже такий важливий аспект, бо іноді, коли ти читаєш щось, яке дуже замудрено, закручене, то тобі не заходить.
Щодо мальовки, загалом мальовка тут нормальна, чесно кажу. Типу, я читала із набагато гіршою мальовкою і набагато краще, але загалом тут досить така хороша мальовка. Щодо самого, скажімо так, щодо самої роботи видавництва, тобто як вони розписували текст, вставляли і так далі, <laughs> я можу сказати, трошки я розбираюся в темі вставок в таку штуку. І що мені не подобається те, що саме в токійських месниках не кругом кліниться звуки. Клін звуки — це означає, тобто, прибирати оригінальні звуки, підставляти переклад. Я навіть відкрила одну сторінку, і тут, типу, ідеально видно, да, головного героя б'ють, ну це класика. І, типу, тут не кругом почистені звуки, мені це не подобається, чесно скажу, в манзі, і, типу, збоку пише переклад. Типу, я в ідеалі би хотіла би, щоб повністю чистили і підставляли, бо це не так уже насправді складно, якщо треба допомога.
Я не знаю. Я просто не знаю, що, ну, типу, наскільки самі видавництва це розуміють, усвідомлюють, що саме наскільки все має чиститься.
Бо деякі я знаю, що, типу, навіть начебто і наша ідея я бачила в іншому, типу, манзі десь було поклінено. Я не пам'ятаю, що я читала, начебто, до речі, зі мою підшлункову, начебто там поклінено. І в Мольфар Комікс, там теж я також читала їхній один комікс, то там також поклінено, тобто нема цих іноземних звуків японських, а от, наприклад, саме в токійських месниках є.
Ну, ось, власне, ви зрозуміли. Можливо, це, звісно ж, для спрощення, щоб швидше виходило, але, знову ж таки, для мене це взагалі, ну, типу, пофіг, мені пофіг. Я й так розумію.
Просто я дуже прискіплива.
Дарина дуже прискіплива до таких речей, тому ось, власне, так. Я думаю, на цьому ми будемо завершувати наші балачки про токійських месників. Ось, власне, це перша наша манга, яку ми змогли разом обговорити. Якщо, звісно ж, вам подобається такий формат, вам подобаються ось ці балачки про конкретні серії манг, в нас трохи їх є, ми будемо обов'язково про них говорити. Ви, звісно ж, пишіть ваші коментарі для підтримки нашої рубрики, тому що ми розуміємо, що це нішевий продукт, що не так багато людей може наразі цим цікавитись, хоча ми дуже віримо в перспективі, що ще більше людей для себе буде відкривати мангу і буде Дивитися, що ж у нас є цікавого видано, і, звісно ж, огляди на ці серії.
Також ми зможемо з Олею так подумали, і у нас є ще одна ідея для відео поговорити про саме легальний і нелегальний переклад, але не книг, а саме, скажімо так, коміксів, манг і так далі. Тобто саме, скажімо, з азійської культури, бо тут є досить таки багато цікавих, скажімо так, багато цікавих історій, розповіді з моєї сторони, зі суперечностей, бо те, що виходить, що я частково, скажімо, стосуюся до нелегального перекладу, а Ольга, наприклад, навпаки, вона...
Суперечностей. Боже, ти сказала Ольга!
Ольга!
<laughs> Крінж, крінж! Не кажіть на мене Ольга.
Оля сказала, що... А Оля абсолютно проти цього всього. Але там також є свої плюси і мінуси, і насправді досить цікава тема для розмов.
Так, ось я теж думаю, що досить цікава тема, тому що це буде, скажімо так, не просто розмова розкриття цієї проблематики, це буде реально дискусія. Ми, звісно ж, надіємося, що ми один одному волосся не повириваємо, але дискусія може бути досить таки гарячою.
Дискусія, так. Так.
Що вам, звісно ж, цікаво таке відео, ви обов'язково пишіть в коментарях, щоб ми знали, чи знімати вам таке, чи ви хочете почути і побачити цю дискусію. А наразі ми вам дякуємо за перегляд. Раді, що цей час провели з нами, що послухали про токійських месників. Закликаємо вас відкривати для себе більше чогось нового, відкривати для себе мангу. Нагадуємо також за вподобайку, підписку і дзвіночок, і дизлайки.
І дизлайки! Дизлайки!
Побачимось уже в наступних роликах. Гарного вам настрою, мирного неба та до зустрічі у наступних відео.
До побачення. Так ти ж не включила.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я включила цього.
Мікрофон нема. Ти зараз так міняєш голос, ось так от намагаєшся розмовляти.
Ось так. Я ставлю його. Все, закрий рота. Ти в житті така. О!
Бо того, що мені важко говорити. Ну, про що я говорила?
Але справді, мені здається,
У мене шерсть просто.